Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас є ось така велика миска свинячих мізків, мозги, сіра речовина. Як бачимо, не дуже воно й сіре. І що ж, сьогодні буде в нас два рецепти їх приготування. Класичний – це в паніровці і такий, ну, типу котлетки з цих, з мозгів. Так що давайте будемо швиденько приступати до готування. Ці, що шматочками, дивимося, які там є такі гарненькі, одразу відправляємо. Так, бачите, оце такі кусочками, це буде не кусочками, а розпадається, то буде на котлетку. Це, що таким гарним шматочком викладаємо у борошно. Оце такий теж шматочок. Викладаємо отак у борошно. Так. Тепер беремо звичайну кухонну сіль. Зверху ось так підсолюємо. Підсолили, підсолили. Можна якусь приправку додати, але я поки що нічого не додаю. І тепер з іншої сторони просто обмочуємо.
Блін, Який у нас сьогодні день неудачний, я не можу, бля, я там каталася.
Так, тихо.
Зустріла всіх знайомих. І все, і приїхала вже.
І далі ось ці обмочені шматочки е, мозку <laughs> відправляємо на розігріту сковорідку. Таке слово цікаве, навіть не можеш правильно підібрати, як вірно сказати. Так що в коментарях можете написати, як правильно мозок, мізки. Ну, мені здається, найкраще це звучить сіра речовина. І на добре розігріту сковорідку відправляємо ось такі шматочки. В принципі, один варіант уже готовий. В кінці розломлю, покажу. Вона зверху така хрустка, класнюча, всередині ніжна, я би сказала, навіть відбивна. Тут є в нас залишки борошна, відправляємо сюди. Солимо, перчимо.
Що в мене тут є? Як завжди, хмелі сунелі стандартно. Хмелі сунелі, що там? Чорний перчик, <laughs> мій улюблений з А Т Б. Так, це що він? Закінчився нарешті. Купляла я шістдесят грам, був він у мене від лютого місяця. Хороший такий перчик. Так, перчик. Звичайна сіль або якась приправка. У мене от така приправа з Аврори куряча, десь гарних таких пів чайної ложки. Приправи. Ця приправа є. І додам небагато коріандру звичайного меленого. Воно надасть пікантність. Так, це ми додали. Тепер ізюминка. Ти що, хом'ячкам воду будеш набирати?
Да.
Ізюминка оцього всього це чотири столові ложки
Манки.
манки. Ну, такі з гарною гіркою. Раз,
Ти що, мав?
два,
Манки.
три. Ну і так, <laughs> бо тут у мене було більше. Чотири столові ложечки манки. Оце все додали, перемішуємо. Вони такі ніжні-ніжні будуть. Е, лишню вологу, ну це буде така, як собі а-ля паніровочка. Отак перемішуємо. Перемішуємо гарненько. Даємо сюди нашу обсмажену цибульку. Ви знаєте, як це буде смачно? Це ніжно, пікантно. Ось так. Цибулечка. Вона така злегка підсмажена, трішки, як би можна сказати, навіть підкарамелізована. Це просто смакота. Взагалі люблю цибульку смажену. І фінальний раз перемішали. І зараз відправляємо на сковорідку. На добре розігріту сковорідку беремо, викладаємо порційно наші котлети, так називаємо.
І обсмажуємо до золотавого кольору. Майже буде все те саме, що то, але тут з цибулькою набагато пікантніше і ніжніше. Там на сковорідочці смажиться. Ми беремо знову тертку, часникодавку, що, що хто має. Саме головне часник. І натираю два таких величеньких зубочки часнику у миску. Будемо робити соус пропітку для наших відбивних. Отак натерли. Вигортаємо сюди все. Далі сюди додаємо декілька ложечок соєвого соусу. Дві-три ложечки. Взагалі, скільки дивитеся, орієнтуєтеся по об'єму вашого, ваших відбивних. Так. Отак, думаю, буде достатньо. Просто перемішуємо, аби воно настоялося, поки на сковорідці там усе кипить, шкварчить. Ось і фінал. Посмажила така велика миска, зверхом получилося ось цих відбивних, котлет, смакоти, як хочете називайте. І як витягуємо, так і одразу таким пензликом змащуємо цим соусом. Вони, по мірі того, як дістаємо ці котлетки, гаряченьке одне на одне стає, ось цей соєвий соус і часничок гарно так просочують, пропарюють ще. Просто
Я її пару раз на Дністровську бачила.
неймовірно всидіти, щоб це все діло не скуштувати.
Ну, ти сумнівався.
Так що давайте будемо пробувати дивитися, який вигляд оце все має всередині. Що ж, давайте спочатку спробуємо, мабуть, з оцієї котлеточки. Бачите, гарно воно тримає форму. Не встидно поставити навіть до святкового столу. І дуже смачно, ніжно, а головне це делікатес. М-м. Смакота. Давайте спробуємо ось цей розламати, побачити, який він всередині. М? Бачите? Так само, просто дуже гаряче, ще аж руки трясуться, як тримаєш. Трішечки вигляд якби темніший, але смак набагато пікантніший, тому що тут всередині є цибулька, це вже таке воно якби як замішане.
Завдяки тому, що тут є буквально декілька ложечок манки, воно таке ніби повітряне виходить. Так що вибирайте, за яким рецептом готувати вам. Що той, що той. Швидко, просто і смачно. Дуже смачно. М-м-м. Бомба. Так що, друзі, не забувайте про вподобайочку, підпишіться, напишіть коментар, а також поділіться моїм відео в соціальних мережах своїми друзями. Підтримайте україномовний контент. Як завжди, миру, добра, друзі. На все добре. Пока-пока-пока.